Просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення, нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм шанував нас, людей, відкрив премудрість дітям, відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи до всякого підступу ворожого, збережи у правдивій вірі, в благочесті, чистоті в усі дні життя, щоб вони досягнули успіхів в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного, бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, щоб допомагати їм рости. Дай мені Твою мудрість, щоб скеровувати їх, і Твою силу, коли мені треба дати їм волю. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, якими Ти сам знаєш, збережи їх від гріхів, зла, гордині, і нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй їм на спасіння віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорожним перед Богом їх життєвий шлях. Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, і нехай вони виконають заповідь любові, а якщо вони зрішать, то сподобити їх, Господи, покаятись перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милости прости їм. Амінь.
Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступнице християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Марія, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб моїм діти зберегли Божу благодать упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели і ви, святі Божі угодники, що ваші імена мої діти одержали в святому хрещенні, опікуйтесь, молю вас, моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народу якнайбільше добрих, святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно і відверто признавались до Божественної Твоєї Євангелії і до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами та добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, що вміли б добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б поміччю, потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою та славою батьків і окрасою свого народу. Благослови всемогутній Боже український народ, даруй йому ласку вірно Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі, бо Тобі, Боже, святій Тройце єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей, вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи, допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, тішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, задля якого Ти дав життя та обов'язки в наших родинах.
Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаюсь до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від скільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
бо Ти святий єси Боже, на Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, в місто Іуди, війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, Здригнулося дитя в її лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос твій привітання зло в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині блажать мене всі роди. Великий був вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся, і спаси тих, що на тебе уповають.
Святая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, Мати Христа Бога нашого, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширше від облаків, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що то покинула нас після свого спання, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословена, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями грананих пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скиптир Царя Христа, радуйся, зростивша грозно таїнственне, радуйся, двери небесная і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, Убіжище, радуйся, світильниче золотий,
Радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всече.
радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся,
Радуйся,
радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота,
радуйся, божественна трапеза, радуйся радуйся, ручко всезо.
радуйся всіх уповання.
Ще й ще прихиливши голови до Пресвятої Богородиці, помолимся.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Царице моя преблагая, надія моя Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на мою нужду й на моє горе, поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо моє горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ в день нашого державного свята українського прапора і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові. Серед теперішніх важких випробувань дарував нам мир і визволив всіх ворогів, щоб ми могли в справедливості правді прославляти добре і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Божу опіку над всіма воїнами, які захищають нашу державу Україну, всіма уписаним тут на нашому престолі, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб зміцнив їхню відвагу і мужність, і охороняв від ворогів видимих і невидимих, і щоб вони повернулися живими і здоровими, з перемогою над нашим ворогом. Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих постраждалих внаслідок бойових дій, за поранених, полонених, переселенців, Тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь захистив, оздоровив, зберіг всякого лиха, обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос молінь нас гріх, помилував слуг своїх, нашу спільноту матерів молитві наших матерів, наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів і всіх, за кого ми молимося, і хто молиться з нами. А особливо за здоров'я опіку Матері Божої, за здоров'я Воряночки Назарчика, Богданки Вікторії, Петрунелі, Галини, Ярослава, Володимира, Леся, здоров'я Боже благословення для Олі, Олександра, Софійки, Айронуса, Юргіти, Романа, за здоров'я Святослава, Іринки, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасійки, Василя, Галини, всієї родини, за здоров'я Юрія, Світлани, Артема, Сашка, Амелії, Марини, Віктора, Наталії, Максима, Віталіка, за навернення Галини і воїна Віталіка, за здоров'ям намірні іменинника Олексія, Лідії, Олександра, Христинки, Степана, Любомира, за мир Україні, за наших захисників і всі родини, за здоров'я, Боже благословення, опіку Матері Божої намірні Марини, Мачика Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, Галини, Володимира, Петра, Ігоря, Миколки, Марії, Миколи, Олександри, і за здоров'я Володимира, Світлани, Оксанки, Тетяни, Амелії, Марії, Ромчика, Романа, Сергія, Софійки, Наталії, Оксани, Олі, Ніколки, Давидика, Олеся, Ярослава, дітей серед воїнів нашої армії, полонених і ранених, їхнього оздоровлення, і оздоровлення Людмили, отця Миколи, Соломійки, Настійки, Марки, Янчика, Надії, Романа, Святослава, Ігоря, Софійки, Марійки, і всіх наших матерів, всіх наших дітей, і щоб Господь Бог охоронив всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовся, Господи, вислухай і милостив помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир Україні, зцілення поранених, звільнення полонених, опіку Божу над всіма воїнами, біженцям, і ті втратили своє майно, молимо за рідних, близьких, родичів наших, що просили нас, недостойних, молитися за них, за всіх, що нас ненавидять і нас люблять. Благаємо Тебе, Господи, подай кожному по його потребі. Молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, пані всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий будь, милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, Нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, їже покров призиваємо завжди, особливо цей день державного прапора і напередодні Дня Незалежності для нашої держави України, для нашого воїнства, сили чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, мученика, архидіакона Лаврентія і всіх помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас всіх щиро сьогоднішнім святом День Державного прапора і напередодні Дня Незалежності, свято надзвичайно високого рівня нашої держави, до якої ми так довго йшли. І сьогодні ми наскільки усвідомлюємо, що Бог нам подарив таку прекрасну нашу батьківщину, яку мусимо ми відстоювати в боротьбі, і несемо теж великі жертви нашого народу, особливо молодих людей, воїнів, і які, бачите, дають найцінніше своє життя, щоб жила наша Україна. Тому наша незалежність, наша символіка, прапор, тризуб, знаєте, все, що, чим є багата наша Україна, дійсно обмита кров'ю мучеників, де ми дякуємо Господу Богу, що Він дає нам таких прекрасних людей і приймає нашу жертву як заплату за прекрасне майбутнє нашої держави України. Тому наша молитва сьогодні за наших воїнів, за нашу державу, за всіх, хто сьогодні усвідомлює, наскільки потрібно залучатися до державотворення нашої країни. Що ми розуміємо, бачите, що той дар є даний від Бога, який ми не маємо права змарнувати. Тому Боже благословення сьогодні, підтримуємо армію, молімося за всіх потребуючих, помагаємо хто чим може, а саме основне, будьмо єдиними, тому що цілий світ є сьогодні з нами. Тому Божий клас, Боже благословення для нашої держави України, для наших державних мужів, для нашого війська. І нинішній день, вітаючи також і нашу спільноту матерів молитви, наших дітей, всіх іменинників, іменинниць, жертводавців, хто своїм пожертвам підтримує сьогодні церкву, військо і наш народ, хай Бог благословляє на многая і благая літа.
На Літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Нагадую, що завтра літургія є в 10-й годині. Теж ми мали похорон сьогодні, хоронили нашу парафіянку Аліман Лілію Петрівну, 1952 року народження, буде і парастас. До мене зверталися з Миколинської церкви. Якщо хочуть, хай би приєдналися теж до нашої літургії. Я молюся за убієнного воїна, героя України, новопредставленого Дмитра. Теж молюся в кожній службі Божій і в кожній панахиді, тому буде можливість, якщо захочуть, то зможуть теж приєднатися до наших молитв. А вам щиро дякую, хай Бог благословляє, приймає наші молитви і через наші молитви благословляє всю нашу державу Україну. За нашу державу, за нашу спільноту, за нашу парафію, за наших матерів, за наших дітей, за наших воїнів, за всіх, за кого ми молимося і хто молиться з нами. Отче наш, що єси нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
на небесах,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
душ наших.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.